Сьогодні ми з вами пропрацюємо наш любимий бублик.
Близько десяти ветеранів, що працюють в поліції охорони, уважно слухають про те, як випікати хліб. Всі як один кажуть, за своє життя жодного разу не займались випічкою.
Цікаво, але не складно, коли робота тобі в радість. Це, здається, дрібниця випекти хліб, але для нас це повернення про те, що ми здатні ще відчувати тепло, довіру і просту людську радість.
Я особисто як ветеран Збройних сил України, ветеран війни, дуже вражений. Хліб – це і багатство, це і здоров'я, це і історія, це і традиції, це і сім'я, і, ну, це держава.
Геннадію Миколайовичу шістдесят сім років. З початком повномасштабної війни став на захист країни. Воював на Донецькому напрямку, боронив Маріуполь, Авдіївку та Бахмут. Коли ліпив бублики, згадував своє дитинство та мирне життя.
А тепер беремо його і так, на стол, звісно, розкатуємо його. От розкатуємо бубличок.
А Ігор Вікторович зліпив булочку у формі серця для своєї дружини, яка чекала його з фронту. Так він проявив свою турботу та позбавився стресу.
Знаєте, коли давно живеш у стані напруги і навіть прості речі здаються дивом, то тісто тепле, запах хліба, і раптом усередині стає тихіше. Ти ніби повертаєшся до себе, не до ролі військового.
Помазали. Так, давайте це. А тепер другий.
А чим ми мажемо, скажіть мені, тут таке солоденьке щось?
Це яєчне мастило.
Натомість психологи поліції кажуть, ліплення з тіста допомагає зняти стрес, бо все робиться руками.
Техніки ліпління – це заземлення, це можливість якимсь чином відволіктись від травматичного досвіду, який мав місце. І потім це творчість. Люба творчість – це є противага руйнації, війні.
Проведення таких заходів допомагає ветеранам відновити внутрішній баланс, знайти нові сфери самореалізації та залишатися активними членами громади.
Для ветеранів провели і екскурсію виробництвом. А наприкінці зустрічі кожен скуштував власну свіжу випічку, яку приготував під час майстер-класу. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.